А як же ж добитись комфорту в офісному приміщенні, щоб дихати чистим і свіжим повітрям? Ну, дивіться. Є навіть такі варіанти вентиляційних установок, які розміщуються на стелі, на стіні, на підлозі. Вона може просто висіти на стіні, не обов'язково її підвішувати на потолок, якщо, наприклад, такої можливості немає. Просто підвішуємо її на стіну. Ну, або ж, звісно, другий варіант, це вже ж ідемо, робимо отак, відкриваємо вікно. Всі з офісу виходять, тому що дуже холодне повітря. На вулиці, як бачимо, зима, сніг, холодно. Ну і запускаємо таким чином свіже повітря і холодне повітря. Або ставимо вентиляційну установку Komfovent.